Сирний кулич до Великодня. Давайте приготуємо разом. Легко та просто. Яйця взбиваємо, додаємо сіль, цукор та розтоплене вершкове масло. В цю масу додаємо кисломолочний сир та добре взбиваємо. Борошно додаємо розпушувач та поступово вводимо в сиркову масу, замішуючи тісто. Тісто я ділю на дві частини, так як в мене дві начинки. Ви можете не ділити. В одну начинку в мене входили родзинки, клюква, апельсин та курага. Все я добре замішала та викладаю у формочку. В іншу частину тіста я додаю цедру апельсина, апельсиновий сік та мілко нарізану половину апельсину. Дві плитки шоколаду, одна молочна, одна біла, подроблену в крихту. Все добре перемішую та викладаю у форму. Ставлю випікатися в розігріту духовку до готовності. Готовність перевіряю шпажкою. Давайте приготуємо глазурь. Беремо 2 білки кімнатної температури, добре взбиваємо, до них додаємо 200 г цукрової пудри, взбиваємо до густих піків, додаємо 1 чайну ложку лимонного соку та добре взбиваємо, поки ця маса не загустіє. Прикрашаємо наші куличі. Всім смачних куличів, підписуйтесь, ставте лайки, зберігайте собі рецепт.